Населення Слобожанської селищної територіальної громади становить понад 23 тисячі осіб, з яких понад 13 тисяч вразливі, малозахищені та пільгові категорії. Тому в центрі уваги Слобожанської громади соціальний захист населення. З метою виконання повноважень у сфері соціального захисту і захисту прав дітей в Слобожанській громаді функціонує відділ соціального захисту населення, Центр надання адміністративних послуг. З метою покращення надання соціальних послуг мешканцям та наближення влади до людей у Слобожанській громаді працює мобільний соціальний офіс, діяльність якого координує відділ соціального захисту населення. Створений комунальний заклад Центр надання соціальних послуг. Працює служба у справах дітей. Організована співпраця з Центром соціальної підтримки дітей та сімей «Добре дома», який належить Дніпропетровській обласній раді. Громада сплачує за послуги, які надає цей центр. Створена Координаційна рада з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Розроблена та затверджена програма рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у сферах життя суспільства. Соціальна допомога – одна з основних форм підтримки осіб, чиє матеріальне становище не відповідає рівню забезпечення. У селищному бюджеті щорічно, відповідно до комплексної програми соціального захисту населення Слобожанської селищної територіальної громади, передбачаються кошти на організацію соціального забезпечення громадян. На 2021 рік на ці цілі передбачено понад 7 мільйонів гривень. Всі без виключення категорії громадян, які потребують підтримки держави та соціального захисту, отримують кваліфіковану допомогу та оточені турботою.
У серпні 2017 року в громаді створено відділ соціального захисту населення, який з січня 2019 року має статус юридичної особи. Зараз у відділі працює 7 осіб. Відділ забезпечує виплати матеріальної допомоги та компенсацій, консультації та роз'яснення громадянам законодавства соціальної підтримки населення, встановлення статусу та видачу посвідчень багатодітним сім'ям, заходи запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, облік пільгових категорій, які потребують оздоровлення та санаторно-курортного лікування, та видачу їм путівок, надання медичної підтримки пільговим категоріям громадян, зубопротезування, ендопротезування, Ведення реєстру, розподіл та надання житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території громади, укладання з ними договорів користування та здійснення відповідного моніторингу. Також відділ відповідає за надання соціальних послуг громаді, а саме виявляє осіб та сім'ї, які належать до вразливих категорій населення або мають ризик потрапляння у складні життєві обставини, здійснює прийом, аналіз документів та приймає рішення про надання чи відмову в наданні соціальних послуг, визначає надавача соціальних послуг, залучає соціального менеджера чи фахівця із соціальної роботи для оцінювання потреб особи та сім'ї у соціальних послугах, проводить моніторинг та оцінювання якості надання соціальних послуг населенню громади, забезпечує роботу мобільного соціального офісу для виїзного обслуговування населення громади. Мобільний соціальний офіс – це реальна допомога для мешканців громади отримати необхідні роз'яснення та консультації з актуальних для них питань саме за місцем проживання. До складу мобільного офісу входять представники ЦНАП, Пенсійного фонду, Центру зайнятості, психолог, фахівець-юрист з правової допомоги. З початку 2021 року у громаді перерозподілено функції соціальних питань між відділом соціального захисту та ЦНАП, а саме прийом громадян з надання адміністративних послуг соціального характеру здійснюється виключно через ЦНАП.
У 2016 році у громаді було створено Центр надання адміністративних послуг, у якому надавали 70 послуг, а вже у 2021 році 246 адміністративних послуг, 68 з них соціального характеру. Станом на 2021 рік в центрі працює 20 осіб. Послуги надаються безпосередньо у ЦНАП та 4 старостинських округах на віддалених робочих місцях адміністраторів ЦНАП. Спеціалісти, які працювали в сільських радах до об'єднання, були переведені адміністраторами ЦНАП. Кілька років тому наша громада, згідно з наказом Мінсоцполітики, була визначена пілотною для дослідного впровадження програмного комплексу «Інтегрована інформаційна система «Соціальна громада».
З 2019 року ми розпочали надання адміністративних послуг соціального характеру із застосуванням електронного документообігу. Програма «Соціальна громада» надзвичайно зручна та зрозуміла. Спеціалісти, які до об'єднання працювали в сільських радах, швидко набули навичок у роботі з програмою для прийому мешканців та почали працювати з першого дня підключення. Програмний комплекс «Соціальна громада» має безліч переваг не лише для спеціалістів на прийомі, але й для звичайних мешканців, які звертаються за отримання послуг соціального характеру щодня. Завдяки соціальній громаді здійснюється прийняття заяв за місцем проживання заявників, без заповнення вручну жодних бланків заяв та декларацій. В той же день електронна справа направляється на перевірку до районного управління соціального захисту населення. Після надходження повідомлення про надання допомоги заявник отримує СМС-інформування від адміністратора ЦНАП. Наближення адміністративних та соціальних послуг до людей – одне з головних завдань нашої громади.
У травні 2021 року у Партизанському старостинському окрузі було відкрито два віддалених робочих місця Центра надання адміністративних послуг. Мешканці села на собі відчули покращення після приєднання до Слобожанської громади. Їм тепер не потрібно їздити до районного центру для отримання послуг, допомоги, пільги, субсидії, довідки, консультації – все це можливо отримати на місці. Кожного дня я чую приємні відгуки людей. Тут, саме на віддалених робочих місцях, також працюють та надають соціальні послуги фахівець із соціальної роботи та соціальний працівник, а також спеціаліст служби у справах дітей.
Надання соціальних послуг мешканцям громади організовано комунальним закладом «Центр надання соціальних послуг». Центр надає 5 базових соціальних послуг: догляд вдома для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, соціальний супровід сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, супровід дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей та сімей опікунів та піклувальників, консультування, соціальна адаптація та соціальна профілактика. Рішенням сесії Слобожанської селищної ради у квітні 2021 року затверджено, що ці соціальні послуги надаються населенню громади за рахунок коштів місцевого бюджету, незалежно від доходу сім'ї або особи. Послуги догляду вдома отримує 49 осіб, яких обслуговують 5 соціальних робітників. Послуги центру отримують 479 сімей, а це близько 2000 осіб. Послуги їм надають 7 фахівців з соціальної роботи та 6 соціальних працівників.
Також до надання соціальних послуг в центрі долучені фахівець з фізичної реабілітації, організатор культурно-дозвіллевої діяльності, перукар та психолог. В центрі проводяться такі заходи, як ранкова зарядка, скандинавська хода, послуги масажу, школа комп'ютерної грамотності, клуб за інтересами, екскурсії, міні-кінозал, психологічні тренінги та семінари, зустрічі з творчими людьми. При центрі працює прокат засобів реабілітації, які було придбано за кошти місцевого бюджету. Соціальні послуги надаються фахівцями з соціальної роботи, соціальними працівниками та соціальними робітниками на території Слобожанської селищної ради та Олександрівського, Балівського, Степового та Партизанського старостатів. Центр надає також соціальні послуги на платній основі.
В Слобожанській громаді проживає понад 4600 дітей. У серпні 2017 року в громаді створена служба у справах дітей на дві штатні одиниці. Після приєднання до Слобожанської громади нових територій у 2021 році кількість штатних одиниць збільшено до 4. Віддалені робочі місця створені в старостинських округах села Олександрівка та села Партизанське. Виконавчим комітетом Слобожанської селищної ради проводиться цілеспрямована робота щодо підтримки сімей, захисту прав дітей, попередження бездоглядності дітей, розвитку сімейних форм виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З березня 2018 року розпочала роботу комісія з питань захисту прав дітей. Службою ведеться облік та моніторинг стану життя та здоров'я дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, у тому числі таких, які зареєстровані на території громади, але проживають в іншій місцевості. Постійно проводиться співпраця з опікунами дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Служба у справах дітей координує роботу, яка ведеться з дітьми із сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Налагоджена співпраця із Центром надання соціальних послуг та поліцейськими офіцерами громади, навчальними закладами та медичними установами Слобожанської громади, а також сектором ювенальної превенції Дніпровського району, службою у справах дітей Дніпровської райдержадміністрації. Особливої уваги з боку місцевої влади потребують сім'ї, що перебувають у складних життєвих обставинах. Найчастіше саме в цих сім'ях зумовлене ухиляння або відсторонення батьків від виконання своїх обов'язків щодо дітей.
Постійно ведеться робота по виявленню дітей, які потребують соціально-правового захисту. Проводяться рейдові заходи «Діти вулиці». За поданням служби у справах дітей, виконавчий комітет Слобожанської селищної ради проводить розгляд справ та приймає рішення в інтересах та з метою захисту прав дітей. Служба ініціює та бере участь у судових процесах для захисту прав та законних інтересів дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Прийнята та впроваджується програма захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання на 2021-2025 роки та заходи щодо реалізації. Для реалізації програми передбачено понад 1 мільйон 800 тисяч гривень.
А саме завдяки співпраці з Центром соціальної підтримки дітей та сімей «Добре дома» у громаді є можливість терміново влаштувати дитину, якщо виникла загроза її життю та здоров'ю, забезпечити безпечним середовищем жінку з дитиною, створити умови максимально наближених до сімейних для дітей, які втратили батьків та яких не вдалося влаштувати у сімейні форми виховання, підтримати та надати висококваліфіковані послуги сім'ям, в яких народилися діти з порушеннями розвитку, та попередити відмову від таких дітей, забезпечити їх послугами вузькопрофільних спеціалістів, психологів, логопедів, дефектологів. В структурі закладу є відділення термінове влаштування дітей, матері з дітьми, служба раннього втручання, служба підтримки сім'ї, малий груповий будинок. Малий груповий будинок створений для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, яким не вдалося у короткі терміни знайти сім'ю або для яких потрібно більше часу для їх психологічної реабілітації, підготовки до прийняття нової родини, котра би взяла їх на виховання. В будиночку проживають 10 дітей віком від 3 до 18 років. Для них створені умови максимально наближені до сімейних. Приміщення облаштовано по типу звичайного житлового будинку для сім'ї. Відсутній технічний та обслуговуючий персонал, оскільки передбачена безпосередня участь дітей у побуті та веденні домашнього господарства. Робота організована за методикою індивідуальних планів роботи з дитиною та її родиною. В основі побудова довірливих стосунків між працівниками та вихованцями, система наставництва. За кожним фахівцем закріплюється 2-3 дитини. Головним завданням команди працівників малого групового будинку є підготовка дитини до повернення її у біологічну сім'ю, якщо батьки подолали кризу, влаштування дитини в сімейні форми виховання або підготовка дитини до виходу в самостійне життя повністю адаптованим та соціалізованим.
На досягнутому зупинятись не збираємось, тому соціальний захист завжди в центрі уваги.